Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу розпочати заняття з віршика. Отож повторюйте за мною. Добрий день, сонце привітне. Добрий день, небо блакитне. Добрий день в небі пташки. Добрий день, зелені дубки. Добрий день, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Дітки, подивіться, будь ласка, на картинку, що саме зображено на цій картинці. Це карта нашої батьківщини. Наша батьківщина називається Україна. А ми з вами хто? Так, українці. Подивіться уважно на картинку, хто на ній зображений? Правильно, україночка. А на цій картинці хто зображений? Молодці, українець. А ще хлопчиків можна називати козаками. В кожній країні є свої державні символи. Тож сьогодні ми з вами познайомимося з державними символами України. До державних символів України відносять прапор. Це символ незалежності держави. На прапорі дві смуги – блакитна та жовта. Зверху блакитний колір – це колір чистого та мирного неба. Знизу жовтий колір – колір пшениці, сонця та хліба. Герб – це символ влади. Тризуб нагадує маму, тата й дитину. Вони символізують силу, любов та мудрість. Гімн – це найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Зараз я хочу вам запропонувати послухати невеличкий уривочок нашого гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А тепер давайте викладемо на аркуші зі смужок прапор нашої країни. Але спочатку пригадаємо, який колір викладаємо зверху. Так, блакитний, тому що це колір неба. А знизу Жовтий, вірно, тому що це колір пшениці. А тепер ми можемо приступати до роботи. Беремо смужку блакитного кольору та кладемо його на аркуш паперу. Потім беремо жовту смужку і кладемо її під блакитною смужкою. Діти, що це ми з вами виклали? Так, вірно, це прапор нашої країни. А як називається наша країна? Вірно, наша країна Україна. З якими державними символами ми сьогодні познайомилися? Так, це герб, гімн та прапор України. Молодці, дітки, на цьому в мене все. До побачення!
Україно моя, Україно квітуча, золота білани і небесна блакить, мов джерельна вода, лине мова співуча, що як музика в серці моєму бринить. Під небом синім на Україні шумлять жита. Співайте з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах.